Привіт всім! З вами Наталі Чекан, і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогоднішня тема в певній мірі пов'язана з тим, що відбувається завершення року. Точніше, завершення року мене підштовхнуло до того, щоб я сформулювала свої думки у цьому відео. Сьогодні я буду з вами відвертою, буду відштовхуватись від своїх думок, свого досвіду, але буду підіймати важливі теми. Можливо, це відео ризикує бути таким трішки менторсько-пафосним, не зважайте на це, використовуйте для себе головні ідеї, які ви тут почуєте, і ті почуття, які у вас народжуватимуться під час перегляду цього відео. Отже, останнім часом дуже багато уваги у думках приділяла тому, з чим була пов'язана моя діяльність у минулому, з чим вона пов'язана зараз і з чим вона може бути пов'язана у майбутньому. Я маю на увазі не конкретно, тобто де і як я можу працювати, яким чином і так далі. Я маю на увазі ідейно, масштабно, що конкретно я роблю. І я прийшла до таких висновків, що насправді, я з цим внутрішньо в собі погодилась, що насправді я займалась енергією. Висловлюючись більш конкретно, я займалась пошуком і відновленням енергії поруч з різними іншими людьми, коли практикувала йогу, коли викладала йогу, коли викладала філософію, коли вивчала і вивчаю психоаналіз. Вся моя діяльність пов'язана з енергією в тому чи іншому сенсі. І відео сьогоднішнє, воно є таке, знаєте, не випадкове. Воно не випадкове, тому що воно важливе перш за все для мене. Я насправді відчуваю зараз величезну вдячність собі, що колись я робила якісь речі, які мене вели вперед, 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 вперед. Я не давала собі можливості заснути. Так, я іноді спала, я маю на увазі сон моєї свідомості. В певний момент свого життя я усвідомила, що людина, вона дуже багато спить. Спить, я маю на увазі не просто фізичний сон, а сон свідомості. І буду відверта, я теж зараз підводжу певні підсумки. Можна сказати, що це відео і є певним підсумком мого 2023 року. І є певним також бажанням побудувати щось нове, відштовхуючись від того, що вже мною, можливо, побудовано. І, можливо, певні слова звучатимуть дійсно пафосно і гучно, але насправді я вас також закликаю, коли мова йде про нас самих, не слід бути такими, знаєте, відверто сором'язливими і занижувати свої досягнення. Нагадаю, що це відео є досить особистим. Я використовую свою історію зараз як певний такий шаблон для тих історій, які можна На цей шаблон нанести. Ви можете цілком впевнено брати свій життєвий матеріал і накладати на те, що я зараз буду говорити. Можете взагалі зараз поставитись до цього відео як до практичного матеріалу, не зважати на мене як на особистість, а вімкнути себе як особистість у те, про що я буду казати, у те, про що я буду зараз розповідати. Отже, друзі, я хочу вас запросити до того, щоб ми з вами усвідомлено зараз трішки, можливо, навіть поспівпрацювали у цьому відео. Кожен етап у нашому житті ми маємо не лише правильно зустріти, а ще й правильно, вірно попрощатись. І правильне прощання – це підведення підсумків. Власне, у підведенні підсумків я використовую дуже просту методику, яку, впевнена, знає дуже багато інших людей. Це вдячність і побажання. Під вдячністю я розумію ті підсумки, в які ми можемо включати наші досягнення. Подяка і побажання – це дійсно дуже ефективна і дієва схема підведення особистих підсумків. Тому що це про те, що ми від себе не вимагаємо і до чого ми себе примушуємо, а те, що ми хочемо в собі віднайти. Це психологічно дуже коректна схема підведення підсумків, тому що ми себе не змушуємо до чогось і не вимагаємо від себе чогось. Ми намагаємось знайти те, що нам притаманне від нашої справжньої природи. В мене змінюється світло, це дуже цікаво, і це одне з моїх побажань на наступний рік щодо мого каналу. Я маю навчитися правильно використовувати світлові прибори. І також я маю користуватись мікрофоном, до речі, ділюся з вами. Це два моїх особистих побажання щодо зростання мого каналу у майбутньому році. Тому що тут ви можете побачити відображення моїх вікон на стіні і мою лампу. Відчуваю, що вже час завершувати, і цілком можливо, що в цьому відео наелектризувались ті ідеї, які отримують розрядження у вашому конкретному досвіді. Я маю на увазі подяку і побажання як таку дуже ефективну і коректну схему для підведення підсумків. Тому що ця схема веде не до хибного я, а до справжнього я. На сьогодні все, ставлю крапку і прощаюся з вами з побажанням найкращих подій у вашому житті, тих подій, яких ви дійсно хочете, тих людей, яких ви дійсно хочете, тих думок, які вам дають приємне самовідчуття. Ми зустрінемось з вами дуже скоро, тому що до Нового року я планую зняти ще одне дуже важливе відео про енергії, про те, як поновлювати енергії і підвищувати енергії, про те, що взагалі таке енергія в конкретному прикладі особистості. На цьому точно крапка. Дякую вам за увагу і гарних вам приємних відчуттів. До побачення! З вами була Наталі Чекан.